Впевнена, таких млинців ви ще не куштували. Ніжні, м'якенькі, пухкенькі марокканські млинчики, які стануть ідеальним перекусом діткам в школу. А ще цей рецепт доволі бюджетний і млинчиків виходить дуже багато. Для початку змішуємо всі сухі інгредієнти та добре перемішуємо. Далі додаємо теплу воду та все пробиваємо блендером. Накриваємо тісто рушничком і залишаємо так буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось таке воно має вийти. Виливаємо на суху сковороду і смажимо лише з однієї сторони. Спочатку будуть з'являтися бульбашки, які будуть поступово лопати. І ось таке сухеньке тісто зверху має бути. Обов'язково смажити на дуже маленькому вогні. Це займає доволі багато часу, тому можете відразу це робити на двох сковородах. На кожен млинчик викладаємо начинку. У мене мигдалева паста та груша. Складаємо вдвоє і ось так пальцями защіпуємо, ніби вареники робимо. Начинка може бути будь-яка. У мене ще арахісова паста та банан, можна зробити з кисломолочним сиром, з пастою амосова або просто з джемом. Ви мусите їх спробувати.